І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Нілюмі на Manticore, карта Ерленберг. Ну що ж, до бою. Так, ну на е, Manticore, мені здається, буде важко. Складно буде грати, так, отже, я думаю, що наш герой покаже майстер-клас. Е, чому складно? Ну, дивіться, по-перше, по розвідданим навряд чи хто постріляє тут, так? По-друге, поїхав сюди по центру, зайняв імбокущик. Імбокущик для чого він зайняв? Щоб побачити, хто тут буде просуватися, і якщо що, якщо хто буде виїжджати з них на е, розвалини замку, то вони будуть підсвічені, вони це розуміють, і вони вже далі не будуть знічені, і будуть далі вже, ну, інший план у них буде на бій. Нашого героя тепер теж інший план на бій, <laughs> тому що, ну, свою тут місію він виконав, поїдемо. Поїдемо, допоможемо вже на іншому фланзі, на дев'ятій та нульовій лінії. Ну, це я, я б так зробив, так? Хоча я на ЛТшках не дуже вмію грати, але я розумію, як ЛТшка повинна грати. <laughs> Надивившись ваших реплеїв, то вже точно розумію. Вже бачив різні плани на бій, бачили. Тут, напевне, що треба буде не тільки як ЛТ пограти, але ще й пограти як СТ, треба буде постріляти. Зустрічаємо тут перед собою ми Т сто ЛТ, яка там надхлопушилася <laughs> від наших братішів, СТРВ під'їхав. Чудово. Ну, на СТРВ дійсно от чудово він під'їхав. Від КВНів там пограє, ніхто йому там, ну, в принципі, шкоди не, не повинен е, наносити. І спробувати зараз, ну, якщо підтримає, там ззаду СТшка у нас стоїть, якщо підтримає, не, не зразу ж. Тут зазвичай, я от вам скажу, я вже неодноразово на це натякав, що, е, ну, на мою поважну думку, Ерленберг, так, Студзянки, яка там ще карта, ну, наприклад, Прохорівка, якщо дійсно грамотно грати, вони такі от е, дуже-дуже е, довго проходять бої на них, тут треба дуже обережно грати. Хіба що, як зараз от вихлопушать, ну, ще не вихлопушили центр, якщо вихлопушать, то там уже буде перевага. А так треба обережно-обережно грати, і, і тривають ці бої, ну, всі по, майже по п'ятнадцять хвилин. <laughs> На Ерленберзі, ну, коли я граю, всі майже по п'ятнадцять хвилин тривають. Така якась вона збалансована на те, щоб довго тривали бої. Так, чудово, першого ворога, я так як я і казав, що треба буде постріляти, треба буде ворогів поприхлопушувати. Тут ще, в чому ще, на мою думку, складність цього бою, що гармата, ну, треба стати, прицілитися, звестися, так, зведення довге, і тоді вже стріляти. На ходу ти, ну, тут ніяк не виходить. <laughs> Гармата ще те задоволення. Але на ній нахлопушують, бачили, що і на Manticore нахлопушують.
Давайте подивимося. У нас бачимо, що боєзапас не дуже великий. Це такий боєзапас, так? А ну, експертні експерти. Я так розумію, що небагато снарядів. І в нас бронебійні снаряди, двісті сорок вісім пробиття, чудове пробиття для, як для ЛТшки, триста дев'яносто шкодою. Виглядає гармата потужно. Сам танчик чудово виглядає. Ну і Manticore по непомітності, напевне, сама не, непомітна. Т сто Л Т може з нею посперечатися, але ну, більше ми бачили саме на Manticore крутезних боїв. Саме от на непомітність. Він стане, от дивіться, ми стали тут, у нас не, ми, нас не виявили. <laughs> Тут треба братішу допомогти. Ох, отут на двох зараз може нарватися. Тут обережно. Відступаємо. Братіш на СТРВ прикривай. Артилерія вже почала агресувати на нашого героя. Розуміє, що він потрапить на YouTube канал Гравець U A в реплей від підписників. Так. <laughs> Отже, хоче, е, ну, хоче додати епічності, як відпетльовувати ще від артилерії. Швидкість чудова, маневреність чудова. Закружляти ми можемо, але перестріляти ми не можемо, тому що в нас довга перезарядка. Тут нітилися суперники, ще й братіш нас прикриває. Чудово, вже пішло у нас за розвідданими майже тисячу. тисячу двісті настріляв, один ворог знищений. Напруження. Ну, напруження, в принципі, досягає свого апогею в чому? Що, ну, в суперників. <laughs> Тому що, е, хоч у нас шість-сім по бою, центр ми повинні зараз перемагати. Мені чомусь здається. Хоча це не точно. І там вже тільки що, тільки я хотів сказати, центр повинні перемагати, як вже і вихлопушили нашого братіша там по центру одного. Леопард зараз е, поїде на розвалений замку. Ну, а тут нам потрібна п-, е, підтримка. Я от не помітив. А, все, помітив. <laughs> Я мав на увазі, ззаду стояла СТшка, тож вона приєдналася, вона поїхала і була вихлопушена тут. Я про неї забув. По центру там гріль нас пересвічує, він по кущику стоїть. Ну, отже, тільки самому нашому герою, хіба що зараз СТРВ під'їде от сюди, на, і, саме на цю позішн, і тут стане від е, рельєфу буде відігрувати. Тоді ми можемо далі продавити. І мені здається, що гріль теж поїхав вже. Хоча там, по-моєму, блиндом влетіло. А, ну, братіш на СТРВ під'їжджає. Леопард там агресує, хоче СТРВ сто три Б вихлопушити. Той теж десь дівся там. На... Я це я так на карту зараз дивлюсь, бо в нас тут, в принципі, нічого такого не відбувається. Той теж десь кудись дівся, <laughs> можливо, вони два СТРВ, у них взводні вони чи ні? Ні. Можливо, вони стали в девбазу.
Центр, я казав, ми повинні перемагати, ну там, ну, запекла така боротьба йде. І четвертий там у нас, і дріб чотири б'ються. Проти Мінотавро і Тайп п'ять Хеві. Артилерія повинна зараз їм там допомогти. Так, треба кликати на допомогу братіша. Опа, підсвітився. А, він виїхав. А. Ах, ще з рикошетом. Ну, снарядів у нас може не вистачити. <laughs> А я не пам'ятаю, це, ну, невже це такий невеликий боєкомплект? Може бути, в принципі, бо сам танчик невеликий, тут башта велика у нас. сім вісім, бачите, напружений бій, весь напружений бій, сім вісім, не в нашу користь. Але я, ви знаєте, в таких напружених боях, як і зазвичай, е, ну, передчутті того, що наш герой в-, вже в фіналі бою, е, епічно буде витягувати цей бій, так? Епічно витягне цей бій. І це, до речі, чудово. Програли ми центр, був я не правий. Артилерія підсвітила. А як? Це наш герой її пересвітив. А, ну, гадає чи ні? Блиндом. Бачите, яка перезарядка і зведення. Не вгадав. Вже тут тримає нас в напрузі, тут не можемо ми далі просуватися. Хіба що, якби що будуть випучувати очі. Ані не кличе на допомогу, а, а навпаки на, йому маякнув С Т Р В, що назад. Гриль там так і стоїть. <laughs> Ти бачиш як? Гриль там так і стоїть, контролить. Теж терпіння, витримка повинна бути. Ну і нашого героя бачимо, витримка на, я вам скажу, ну, супер скоріше титул вже, ну саме на Manticore вже отримав, так? Так, артилерія допомагає. Артилерія зрозуміло, де стоїть. А це почав агресувати. Вже, вже в нього е, терпіння лопнуло, так скажемо. Можливо, зараз і він лопне. Дивіться, що артилерія витворяє. Артилерія, я зрозумів, що вона десь на тій лінії. Три вороги знищено, три тисячі двісті настріляно, Х П вже майже зовсім немає. Ще один постріл артилерії може повністю знести Х П. Треба відсвітитися. Артилерії поки світиться, там тайп п'ять хеві, треба лушпенити саме ось по тайпу.
Я думаю, що там С Т Р В... А, ні, бачите, не... думав, Вазік впорається з С Т Р В. Але партію зараз там прихлопушуть. Я маю на увазі по першій лінії. Все, чудово. І тут наші розвіддані. Бачите, я казав по розвідданим. Тепер вже по розвідданим іде гра. І ми граємо і на артилерію. три п'ятсот вже за розвідданими. С Т Р В попер вперед. Оце саме зараз треба по-, поперти вперед. Згоден. три двісті настріляно, я думаю, там більше настріляно, тому що десь і блиндом залі-, залетіло. А це ця артилерія, бачите? Я думаю, вона поїде десь аж на К один квадрат, а вона сюди. І тут же ж залишався якийсь там. Окей, беремо в оточення суперників. Ну, як в оточення? В оточення базу <laughs> беремо суперників. У мене таке перечуття, що зараз С Т Р В сто три Б суперників, е- дві С Т Р В поїдуть зараз, стануть на захоплення. Нам зараз не треба себе виявляти, не заїжджаємо ми на їхню базу. Артилерія, ось вона, бач-, вона стояла там в кутку, переїхала аж в цей куток, а потім почала тікати. От просто вона почала тікати. Вона зрозуміла, що зараз буде нахлопушена жорстоко. <laughs> Ну що, не треба ставати на захоплення, треба їхати. Тому що у нас можуть бути тоді проблеми. Треба, щоб, е, наш братіш. Ну, десь, можливо, навіть, якщо ми встигнемо. У нас, бачимо, тридцять три секунди до захоплення бо-, бази. С Т Р В, якщо, ну, він встигне на гірку стати, він буде бачити базу. Ми підсвітимо, він тоді зіб'є. двадцять три секунди до захоплення бази. Артилерія зводиться. По-любому зводиться на базу. А це напруженіший бій. <laughs> Зараз буде епік, як, так як я й казав. Саме от в фіналі бою. Це вже на Ерленберзі ми неодноразово бачили. Вогонь! Ну, бачите, на ходу не збив, але артилерія зразу з двох збиває захоплення. І тепер братіш наш. Ах, в нього там. Якщо вони зараз за будинки заїдуть, то у нього не буде прострілу. Братіш стріляє. Є! Чудово. Там непомітність і у нас непомітність. <laughs> І, і запекліша дуель на дуель, на тобі. От, а тепер, а ну, закружляє він С Т Р В чи ні? Ти не влучив. Тут пощастило реально. Влучає в нього ще й наш братіш. <laughs> Десь ми вже нещодавно бачили таку дуельну дуель, так? Біля своєї бази, на Редшері. Ой, на Редшері, на Вестфілді. <laughs> Ну тепер треба всю майстерність увімкнути. Знітився, знітився. Він відступає, оце його помилка. Він зараз на про... прострілі артилерії нашої. Ну, а артилеріст не влучає. О, на автоприціл взяти вогонь. Все, отут він зробив помилку. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.